В Житомирі в спорткомплексі Національного агроекологічного університету відбулись зональні змагання серед дівчат з баскетболу в рамках спартакіади школярів України. З житомирськими баскетболістками приїхали змагатись команди Полтави, Вінниці та Києва. Настрій у наших землячок перед турніром був бойовим.
В тому році ми виграли, і в цьому році теж ну, сподіваємося, що виграємо. Ми дуже серйозно настроєні. У нас дуже важливі, ну, серйозні наміри на ігри, тому що ми хочемо грати в баскетбол, нам дуже подобається.
У наших дівчат не все так гарно склалось, як гадалось. Вони програли представницям Київського спортивного ліцею, а в останній третій день змагань мінімально поступились і команді Вінниці, яка наразі є призером шкільних ігор України.
У нас команда девочек играет возраст 94-95 в лиге украинского баскетбола. Мы уже сыграли два тура, а 17-го будет третий тур у нас в Житомире. Там тоже играют вот эти все четыре команды, но возраст старше. Там 94-й год и младше. А здесь играет 95-й год и младше.
Попереду у житомирських баскетболісток відповідальні турніри, отже, в них є шанс себе реабілітувати.